Привіт! Це відео я записую на струмі генератора. Як бачите, дуже завзято та старанно. Подякуйте своїм лайком та приємного перегляду. Останнім часом я регулярно чув від авторів, за якими слідкую, про крутість ретрогеймінгу. Безумовно, я згоден, що в минулому вийшло просто безліч неймовірно крутих ігор, але що ж таке цей ретрогеймінг? Як виявилось, це страшна тошнота з купою проблем та підводних каменів до історичного заліза. Але є прихильники, і вони так круто про це розповідають, що аж самому захотілося спробувати. Тож я знайшов цього гроба. Це 14-дюймовий Соні тринітрон, наскільки мені відомо, 96-го року випуску. На OLX їх торгують близько 500 гривень у хорошому стані, мій мені дістався безкоштовно. Таке добро мало кому потрібне, і багато власників таких технологічних перлин свого часу були б раді їх позбутись. Як мінімум тому, що його вага десь кілограм 15-20, він великий і постійно збирає пил, а щоб просто його викинути, потрібно навантажити сідниці, бо ця дура достатньо важка. Але те таке, повернемось до ретрогеймінгу. Його цікава особливість – це необхідність знаходити оригінальне залізо, щоб запускати грульки, які вийшли дуже давно. Я подивився на це все, глянув ціни, кількість лотів, подивився у гаманець і зрозумів, що це трохи не для мене. Але чорт, чуваки так прикольно розповідають про кінескопи та старі ігри. І я зловив себе на думці, що для більш-менш правильного візуалу, який мені по суті найбільше вкатував в їхніх відосах, мені потрібен лише старий телек. Як я пояснив на початку відео, він у мене тепер є. Наступним кроком було налаштувати емулятор. Поставив pcsx2, налаштував по гайду і побачив це. Це означає успіх. Не завжди, звичайно, бо це емулятори, а вони також не ідеальні. Але в моєму випадку все завелось. Ті ігри, які я хотів, працюють просто ідеально. Зняти зображення з екрану кінескопного телевізора досить складно, через постійне мерехтіння. Це максимум, якого я зміг досягти, сподіваюсь, картинка більш-менш достойна. І чорт забирай, це воно мені дуже подобається, як це виглядає. Більш того, оригінальний бог війни, Midnight Club, історії GTA тепер доступні мені ще й в такому балдежному антуражі. Буду відвертим, я не очікував чогось надзвичайного, але щось у цьому є. Картинка кінескопа дуже специфічна. На жаль, я не можу показати різницю конкретно, зняти якийсь матеріал самостійно, в мене просто не виходить достойного зображення. Але є люди в інтернеті, що вже все це гарно зібрали в різних іграх, є цілі треди на Reddit, де чуваки співставляють зображення з кінескопного телека та з звичайного монітора. Побачити своєрідні переваги кінескопного зображення над чистим з емулятора достатньо легко. Кінескоп не має пікселів, тому картинка виходить більш м'якою, а зі збільшенням резолюшена картинки в самому емуляторі взагалі краса.
Я не певен, що релігія ретрогеймінгу одобрює емулятори, схиляюсь більше до того, що ні. Але кінескопний телек – це своєрідний крок, що наближує до культури пропержених телевізорів та консолей. Я не можу пояснити, чому саме, але грати в ту ж GTA на такому екрані по сприйняттю якось правильніше чи що. В такому вигляді вона ще більше відсилає до кіно, тому тепер мені більш зрозуміло, чому у роки виходу ігор 3D Всесвіту часто писали про наближеність до кінематографу, не тільки сюжетно, але й візуально. Кіно дивитись також прикольно. Першого Термінатора я колись подивився на бабусиному кінескопному Панасоніку, і, ввімкнувши фільм зараз, я відчув яскравий спалах ностальгії, якщо це можна так назвати. Покрутив Miami Vice, я вже розповідав, що цей серіал мені подобається і, блін, на такому телеку він виглядає прям, мабуть, так, як повинен. Але в будь-якому випадку для кіно must have – це проектор, та зараз я не можу такого розжитись, не на часі, як то кажуть. Не бачу сенсу розповідати про ігри з консолей 20-річної давності, ми знаємо дуже багато про них, причому від малого до великого. А щоб грати їх веселіше, можна потратити 500-700 гривень в залежності від того, за які гроші знайдете подібний апарат. А це усе. Дякую за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ. До зустрічі у наступному відео.
'Cause you are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dreams, hold on. You are right, don't give up.